Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Американці були, є і залишаються, і, сподіваюся, залишатимуться нашим головним стратегічним союзником і партнером в цій війні. Вони надають нам найбільше допомоги по всіх напрямках. І від позиції Сполучених Штатів Америки багато в чому залежить, як швидко ми переможемо цю московську орду. Тому, безумовно, те, що відбулося вчора і сьогодні, фактично є надзвичайно важливою подією. Скажу вам відверто, це, ну, мені здається, найкращий подарунок, який ну, ми зробили для численної армії українських дипломатів. Бо сьогодні ми вітаємо всіх наших дипломатів з професійним святом. І я думаю, що цей візит, його підготовка, хоча вона була блискавичною, вона засвідчила, що українська дипломатія, ну, в широкому розумінні цього слова, це не лише дипломати, це, безумовно, і вищий політичний рівень, це, безумовно, парламентський вимір дипломатії, це, безумовно, урядовий вимір дипломатії, це публічна дипломатія, культурна дипломатія, тобто це весь комплекс всіх цих складових. Але цей напрямок працює, мені здається, дуже-дуже позитивно. Ми, звичайно, не можемо казати, що нам все вдається, але поступ, з яким українські дипломати змінили суспільну свідомість на Заході, він є вражаючим. І я сьогодні, користуючись цією нагодою, хочу щиро привітати своїх колег, дипломатів з цим святом, тому що вони довели: ми можемо і ми будемо вести справу до перемоги. І американські партнери будуть разом з нами.
Мы же вернемся, а, а что? Там же против нас все.
От який зараз сигнал отримав, умовно кажучи, Німеччина, Франція, Італія, Іспанія, країни НАТО, антипутінська коаліція?
Ну, я сподіваюся, що вони правильно почули е, заяву президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Неодноразово повторено, це формула фактично зараз позиції Сполучених Штатів допомагати Україні настільки довго, наскільки це буде потрібно. А, ну і сигнал е, в тому пакеті допомоги зброї, який ми отримали зараз. Це не тільки оборонні системи П П О, ну, дійсно найбільш просунуті і потужні е, Патріот, вони проти балістичних ракет, тому Іран має ще подумати, чи соромитись своїми от передачею Росії цими ракетами. Ну, не просто соромитись, а, розумієте, навіть одна батарея Петріот – це недостатньо, щоб закрити небо, але достатньо, щоб збити там якусь іранську ракету, яку вони можуть передати росіянам. І це тоді зніме всі, що весь шантаж в Ізраїлі, на Близькому Сході Ірана цими ракетами. Тому тут вони десять разів мають подумати, чи варто це робити.
Ну а те, що сигнал цей даний ще іншими в пакеті складовими, точні снаряди чи там бомби, які оснащуються точними системами зараз наведення, це те, що важливо. Але головне, що там, я бачу, є все-таки броня. Додаткова машини, додаткова броня, тому що наступати чи контрнаступати без броні неможливо. І те, що там є снаряди для танків, деякі інші системи, говорять мені про те, що принаймні наступ, наступальну операцію українців в найближчі місяці розглядають серйозно Сполучені Штати. І цей сигнал припинить оці всі розмови, на мій погляд, про те, чи що буде далі війна, чи вона зупиниться на таких позиціях і роками буде вестись. Ні, вона не зупиниться на цих позиціях. Вона дійсно, я впевнений в успіху українського наступу, але на яких рубежі ми вийдемо там, скажімо, в найближчі півроку, важко сказати зараз. Все залежить від того, які наступні кроки будуть робити наші союзники, партнери в підтримці України. Все-таки те, що публічно не сказано, можливо, я, ну, я не можу сказати результат, і ми його побачимо, але дуже правильно було б вже зараз отримати далекобійні ракетні системи. Все-таки це не про те, що там обстрілювати Владивосток, нам би хоча б захистити від обстрілів нашу інфраструктуру. Якщо у нас не буде можливість бити по цим точкам, складам і всьому іншому, так як успішно було раніше по Херсонській області, в Харківській, то тоді дійсно це можна, ну, не заморозити війну, а просто її перенести. А це неприпустимо. Тому сигнал Росії дуже чіткий був. С Ш А бачать можливості подальших перемог України і готові підтримувати Україну.
Жалкие капиталисты. Их только земелька волнует. А мы о людях печемся.
Всі говорили про комплект з джадом, який перетворює звичайну авіабомбу на високоточну, яка може знищувати цілі там з відхиленням плюс-мінус пів метра від точки прицілювання, тобто від, від закладених е, координат. Там використовується більш широкий е, термін під назвою високоточні авіаційні боєприпаси. І це, е, на мій погляд, може слугувати таким маркером того, що не тільки джадами там передали, під цей термін, наприклад, підпадаючи і плануючі авіаційні бомби, наприклад, Small Diameter Bomb, S D B, а також навіть і крилаті ракети також можуть вважатися умовно, <laughs> насправді, також високоточними авіаційними засобами ураження цілей. У будь-якому випадку щодо джадам, це, ну, з дев'яносто дев'ятою вірогідністю це саме і було передано. Це дійсно комплект, який коштує приблизно двадцять п'ять тисяч доларів, тобто вкрай дешево, тому що, наприклад, звичайний високоточний екскалібур, артилерійський боєприпас у калібрі сто п'ятдесят п'ять міліметрів, він вже коштує понад сто тисяч доларів за одиницю. Аналогічний цінник має, наприклад, одна ракета для джі ем ел ер ес, а тут комплект, який перетворює доволі потужну авіаційну бомбу, вага якої може складати п'ятсот або тисячу фунтів. І тут вже треба переходити на натівські стандарти відносно озброєнь. Для розуміння, це орієнтовно двісті п'ятдесят — п'ятсот кілограмів. Саме таку авіабомбу перетворює на високоточну. І її, можливо, ну, те, що її передали, означає те, що було вирішено питання, як їх інтегрувати високоточне сучасне західне озброєння під крило радянських машин, тому що це доволі складна задача, і до цього вона була вирішена лише відносно протирадіолокаційної ракети А Г М вісімдесят вісім «Харм». Тепер, судячи з усього, це питання вирішено і для джадамів, та, можливо, для інших видів високоточного авіаційного озброєння. І на практиці це дозволить, наприклад, нашим пілотам здійснювати ураження цілей, ну, на передовій противника. Ми не будемо говорити про те, що наша авіація зможе там залітати глибоко на територію контрольовану армією РФ тимчасово. Але, ну, якщо брати передову, то задавати такі високоточні бомбові удари у будь-який час доби, у будь- за будь-якої видимості погоди, тобто надавати авіаційну підтримку ну, у режимі двадцять чотири на сім, це ну, просто астрономічна перевага, тому що, наприклад, рашисти, вони прив'язані до умов прямої видимості. От навіть те, що вони там здійснюють пуски ракет некерованими реактивними снарядами, то це потребує те, щоб навестися візуально на ціль. Водночас, коли задача пілота лише вийти у район цілі, здійснити скидання у визначених координатах, а далі бомба самостійно керується і вражає саме задані ще на землі координати цілі, то це ж зовсім інша річ. І також треба нагадати, що окрім цього озброєння є і друга частина пакету, яка приблизно займає нуль цілих вісімдесят п'ять мільярда доларів, і вона вже йде не через пакет президентське вилучення, так званий механізм, як відносно Петріота та іншого озброєння, включно з Джадами, а за сприяння ініціативи обороноздатності України УСАІ. І за нею було замовлено, замовник, виконавець не вказується, кого вони закупили, але мова йде про величезні просто насправді параметри відносно артилерійських боєприпасів та танкових боєприпасів до радянських систем. Треба просто пам'ятати те, що попри те, що союзники передали Україні доволі значну кількість артилерії, але основною в будь-якому випадку залишаються ще радянські системи.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.